Отож, коротенько про суть роботи в компанії Farmasi. Після реєстрації на офіційному сайті компанії Farmasi.ua ти матимеш свій логін і пароль для входу в свій особистий кабінет. Зі свого кабінету ти можеш зробити замовлення, проглянути свій профіль, зареєструвати нового консультанта чи проглянути звіти. Натиснувши на кнопочку «Мої замовлення», видно всі абсолютно замовлення, зроблені тобою, причому вони можуть бути як на твою адресу, так і на адресу клієнта. Натиснувши на номер замовлення, видно абсолютно всю інформацію, що є у переліку, так, цього замовлення, кількість одиниць, сума і вказана кількість балів. А також можна дуже зручно відслідкувати за номером ТТН відразу посилочку на сайті. Для того, щоб оформити замовлення, тобі достатньо набрати в пошуку необхідний товар або натиснути на три крапочки і знайти його у меню сайту. Далі ти додаєш необхідні товари у кошик, переходиш, натискаючи на значок корзинки, перевіряєш наявність необхідного товару у кошику і оформляєш замовлення. Зверни увагу, що ціни, які висвічуються в тебе в кабінеті, будуть на 25% нижчі, ніж ціни по каталогу або на офіційному сайті компанії. Отже, можна оформити замовлення на клієнта, тоді ми натискаємо на кнопочку «Дропшипінг замовлення клієнти без знижки консультанта». В такому разі клієнт оплачує повну суму замовлення, а ти відразу отримуєш свій заробіток, свої 25% на баланс, а пізніше отримуєш ці кошти на карту. Вибираєш доставку, обираєш уже з наявних або вводиш, додаєш нову адресу. Розрахуватися клієнт може як банківською картою, так і при отриманні, тобто наложеним платежем. Натискаєш на кнопочку «Оформити замовлення» і все замовлення прямує до клієнта, а ти отримаєш свої 25% по дропшипінгу. Для роботи в компанії в Інстаграмі тобі треба створити бізнес-аккаунт або продуктовий магазин. Наприклад, розповідаєш про суть роботи в компанії на своїй сторіночці, про вигідні акції та пропозиції, чому вигідно працювати саме з нами, і запрошуєш людей реєструватися до тебе в команду. Що писати, як писати і які фото виставляти, ми тебе абсолютно всьому навчимо. Також ти можеш створити інтернет-магазин в Інстаграмі з продуктом нашої компанії, оформивши відповідно шапку профіля та виставляючи продукцію компанії, причому також фотоконтент, а також готові пости для роботи ми тобі надамо. В актуальних сторісах твого магазину ти можеш розповідати про продукцію, робити розпаковки замовлення, говорити про діючі акції та пропозиції.
Ми маємо для тебе готові відгуки реальних клієнтів, а також готовий фото і відео контент. Таку ж сторіночку магазин ти можеш створити у Фейсбуці. Ми за тебе уже написали шикарні продаючі пости, а також підготували найкращі фото та відеоконтент. Тобі залишається тільки ділитися ним зі своїми підписниками, оформлювати замовлення та отримувати свої кошти. Такий точно інтернет-магазин ти можеш створити у Вайбері, запрошувати до групи своїх знайомих, підписників, друзів і розповідати їм знову ж таки про наш продукт і отримувати замовлення. А ось і обіцяний фото та відеоконтент. Він у нас зібраний у Телеграмі. Це канал, в яких ти знайдеш абсолютно готові пости про будь-який продукт, а також готові сторіс, які можна виставляти в актуальні. Також маємо для тебе канал з відгуками нашої продукції. Це канал, в якому ти можеш запитати відгук про будь-який продукт. І наші дівчатка тобі відразу з усім допоможуть. І навіть це ще не все. Отримувати свої замовлення ти можеш через оголошення у Facebook. Знаходиш цікавеньку групу, скидаєш туди заздалегідь уже підготовлене нами оголошення, наприклад, про універсальну нашу мазь з кінським каштаном, копіюєш, вставляєш його у поле для оголошення і обираєш уже готову класну картиночку для твого посту. Як бачиш, діло за малим. А тепер покажемо тобі, як ти можеш отримувати свій кешбек 25%. Навіть з одного замовлення, оформленого на клієнта, твоя вигода може бути як 65, 125, 130 і навіть 210 гривень. Готовий заробляти разом з нами? Став плюс під цим відео і вперед до роботи!